Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом. І дякую З С У, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми, на будь-які новини говорити. І сьогодні ми хочемо поговорити про Одеський художній музей. п'ятого листопада ми пам'ятаємо, як прилетіло прямо біля нього. От як зараз ситуація з нашим музеєм, якому у цьому році сто двадцять чотири роки повинно виповнитися. І таке свято буде. сто відсотків воно буде обов'язково, щоб там не було, щоб там орки не планували собі. Сьогодні з нами тимчасово виконуючий обов'язки директора Одеського художнього музею Катерина Кулай. Вітаю вас.
Вітаю.
А, і страшно розмовляти про це, і треба про це розмовляти, бо дійсно прилетіло поруч з музеєм. Чи не постраждали люди, по-перше?
На щастя, люди не постраждали. В будівлі музею на той момент знаходився лише поліцейський, і, на щастя, в нього не було ніяких ушкоджень.
Угу. Ну, тільки перелякався, мабуть, дуже сильно, бо грохот стояв, я за кутом живу, бахнуло дуже сильно.
У нас, насправді, на зміні був самий нібито стресостійкий.
А, все гаразд. А що постраждало більше за все?
Більш за все постраждала адмінбудівля, яка знаходиться на відстані чотирьох метрів від самого прильоту.
Угу. Да.
Та частина музею, яка знаходиться з боку Софіївської. Як ми не готувалися, що більше пошкоджень буде з боку моря, саме цього разу це сталося все навпаки.
Угу. Угу. Будівля постраждала, адмінбудівля зараз не працює, наскільки я розумію.
Ні, ми не можемо в неї розміщуватись, але саме до вас я приїхала після зустрічі з будівельною компанією, яка нам підготує дефектний акт та надає деякі рекомендації.
Угу. Угу.
І от я трошки так підбадьорена тим, що певне світло в кінці тунеля ми побачили, які самі міри необхідно надати для того, щоб будівля відновила свою роботу.
Супер. А що з експонатами? Це теж велике питання, бо хтось почав відразу писати: о, ну все постраждало. Хтось почав писати, треба подивитися, що постраждало. Ви подивилися, що?
Важливо розуміти, що з першого дня повномасштабного вторгнення в музеї не знаходиться основна колекція Одеського національного художнього музею.
Угу. Да.
Ті п'ять виставок тимчасових, які знаходилися, вони є приватними колекціями або е, приватних колекціонерів, або безпосередньо е, митців, художників, які нам надавали свої твори.
Угу. Так.
І значних ушкоджень е, наразі щодо подряпин, порізів та щось такого критичного не зафіксовано, але той пил, який осів на картинах, він є, звісно, також небезпечний.
Угу. Угу.
І саме зараз завершується огляд вже експонатів, і в найближчий час е- реставратори вони зможуть вже приступити до певних дій для того, щоб відновити стан робіт, який було до прильоту.
Наскільки складно цей пил зняти з картини? Наскільки це довго?
Ми будемо розуміти за певний час, коли вони вже е, до цього приступять.
Угу. Ну, це не критично.
Ні.
Угу. Ну, дуже сподіваємося, що все гаразд, бо навіть... Да.
Насправді, звісно, це могло бути більш критично, тому що там було і скло, і було певні шматки, які летіли по будівлі, і буквально з кожним експонатом, буквально сантиметр від сантиметру.
Да. Угу. Угу. Це, на щастя, все гаразд з ними.
Так.
Ми розуміємо, що стіни можна відновити, ми розуміємо, що стелю можна побілити і все, все зробити. Вікна можна полагодити, а з картинами такого ти не зробиш, на жаль. Да, і якщо там подряпане на якійсь там рамі або пил змити, а якщо б, не дай Боже, скло прилетіло у картину і зіпсувало її, то на цьому все.
Ну, ми, мабуть, можемо говорити зараз, що е, рами та двері, вони більш ушкоджені, і вони теж знаходяться у охоронному договорі музею, і з ними буде окрема історія.
Угу. Угу.
Зараз ми не будемо мати ні можливості, ні плануємо. Це буде дія консервування та певна стабілізаційні дії щодо будівлі, але відновлювати саме стан цих частин музею, я думаю, що це буде більше вже після перемоги.
Як зараз працює музей? От зараз він закритий для відвідувачів, але ж все одно працівники приходять кожного дня, кожної хвилини вони там знаходяться. Ті люди, які нас зустрічали, ті люди, які нас супроводжували по залах, як зараз вони, що вони там зараз роблять? Прибирають все?
Так, звісно, з першого дня кожен співробітник, він приходить на ту частину і займається тою зоною відповідальності, яка йому посильна, яку, якою він може займатися.
Угу.
А в нас припинилася це частина роботи музею щодо експонування. Але є певна частина роботи, якою ми можемо займатися віддалено. В нас є певні грантові заявки, які деякі знаходяться на етапі завершення, деякі тільки на етапі початку.
Угу.
І зараз це певна своя складна історія, тому що в нас, на жаль, ще не відновлений інтернет, в нас завалено, засиплено багато принтерів.
Да.
Більша частина комп'ютерів, їх стан ще теж під питанням, тому що тільки наприкінці минулого тижня ми розібрали завали, які були у адмінбудівлі. Є певні складнощі, але кожен шукає можливості, і ми плануємо все це відновити у той час, наскільки це буде можливо.
Ну, треба розуміти нашим пересічним глядачам і Людям, які приходять до музею, що музейна справа – це не тільки виставка, це не тільки люди, які сидять і там дивляться за картинами.
Ну, наприклад, на цих, на цих вихідних в нас планувалося приїзд та презентація книжки «Приховане мистецтво» Діани Клочко, і воно відбудеться за квартал у Одеській національній бібліотеці імені Горького.
Угу. Тобто робота продовжується, але з іншими якимись моментами.
Тобто на інших локаціях, але так, ми отримали дружню підтримку з боку бібліотеки. Дякуємо. І такий проєкт він буде продовжувати.
А дружню підтримку з інших сторін. Ну, я впевнений, що коли там знають, що а, прилетіло по музею, весь світ починає намагатися чимось допомогти. Чи були такі спроби допомогти вам? Чи є допомога від а, всього світу вам?
Так, звісно. Ми розуміли, що те, що сталося, приліт та пошкодження музею, тобто це з одного боку неочікувано, з іншого боку ми все розуміли, що одні з перших думок, які я від себе гнала дуже сильно, це була наша черга.
Угу. Угу.
Тобто це був найважчий момент. І на той час в нас вже був сформований певний фонд фінансової допомоги з боку Міжнародного фонду «Аліф», який ми мали е, можливість використовувати у випадку певних пошкоджень.
Угу. Вот така ситуація, да.
Також в нас вже були вибудовані стосунки з міжнародною організацією ЮНЕСКО.
Угу.
Ми вже входили у список будівель, у ту зону, яка є під захистом.
Угу.
А в музеї є громадська організація «Маразлі Клаб», яка ще була створена за часів Олександра Ройтбурда, саме він був ініціатором.
Да.
Це також е, громада, люди, які підтримують музей. Волонтерська підтримка, е, підтримка певних бізнесів. Тобто протягом вже другого тижня ми постійно отримуємо певну підтримку з різних боків.
Ну, я дуже сподіваюся, що ця, ця, ця підтримка, вона не зупиниться. До останнього вони будуть вас підтримувати, щоб не сталося з музеєм, яка б ситуація не була, навіть якщо прильотів не буде. Але треба дуже багато всього відновлювати, треба багато працювати з цим музеєм. І ми розуміємо, що і за часів Ройтбурда, і за ваших часів, і до цього моменту стан музею, він такий, що потрібно завжди вкладатися, завжди підтримувати його, що б там не було, яка б ситуація військова чи не військова не була. А у дворі лежить Катерина у вашому дворі, яка лежала у захисному такому металевому ящику. І ми бачили світлини, що той ящик аж погнувся дуже сильно.
Так.
Що з ним, чи не псує ця скульптура, що з нею буде далі?
Ні, скульптура не псується, тому що її матеріал, він досить щільний, uh-huh.
Угу.
Менш щільним з'ясувалося, це була будівля, це будівля, <laughs> прихисток такий тимчасовий для пам'ятника, але немає ніякої небезпеки.
Ну, да, да, да.
В найближчий час воно вже може бути у первозданному вигляді.
Угу. Угу. Ну, тобто можна відновити всі ці металеві конструкції, все буде добре.
Так.
І дощик не, не буде псувати, бо дуже багато людей кажуть, а що там з нашою Катериною? Ну, ось вона лежить спокійно.
Ну, коли вона стояла на Катеринській площаді, дощ, дощик її не псував, а зараз він її псує.
Ну, да, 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 да.
Ми, ну, навпаки, якщо цікаво, то е, той бруд, який був на пам'ятнику, ми відмили перед тим, як її розташовувати.
Угу.
Тому нехай не хвилюються.
Все гаразд. А, гаразд. У цьому році сто двадцять чотири роки виповнилося музею. А планувалося свято шостого листопада. Воно не відбулося, звісно, зрозуміло чому. Але все ж таки одесити розуміють, що музей працює, чує вас, бачить світлини у Фейсбуці, бачить зараз вас і думає, так, ви працюєте. Чи можна очікувати, що все ж таки хоч якісь а, заходи щодо святкування дня народження відбудуться?
А, на жаль, це спочатку не планувалося досить феєричне свято, але ми однозначно планували святковий настрій створювати собі як колективу, так і відвідувачам нашим.
Ну, да. Угу.
А понеділок музей не працює для відвідувачів, і ми планували зробити безкоштовний вхід в один з вихідних днів.
Угу.
Це повинна була бути неділя. А певні сувеніри отримував кожен, хто приходив би та відвідував екскурсії. Але я думаю, що тут питання часу, що це можна з легкістю перенести, дай Бог буде можливість, і ми відсвяткуємо день народження трошки згодом.
Угу. А, чув, що нібито у грудні навіть щось планується вже. Якщо буде так от йти все у такому темпі, як зараз іде, чи можемо ми сподіватися на те, що дійсно у грудні, напередодні новорічних свят, у людей там, у дітей канікули, у людей, може, якийсь святковий, більш-менш святковий настрій, що можна буде прийти до вас?
Дуже чекала, коли в нас вже закінчаться е, певні, певні перші огляди для того, щоб зрозуміти і вже не почати прибирання, і нібито буде легше, але коли почалося прибирання, відкрилися нові і нові е, складнощі та виклики, з яким, з якими ми стикнулися.
Угу.
Але так, попередньо ми дійсно плануємо відкриття на грудень, вже є певні паралельні процеси, які ми обдумуємо з точки зору виставкового плану та як відбудеться наша робота.
Угу.
Якщо не буде ніяких подібних форс-мажорних обставин, як було, але або якихось рішучих складнощів, за які досить, слава Богу, нам кажуть, що все можливо, то так, ми відкриємося.
Угу. Ну, це добра новина. Дякую вам за цю новину. Я розумію, що дійсно дуже багато проблем. Я розумію, що тяжко працювати зараз. Адмінбудівлі, ну, вважайте, її практично нема зараз, вона не працює.
Є проблеми певні, але дуже сподіваємося, що і Одеса допоможе вам, і світ допоможе вам, і музей зможе, ну, хоча б частково відкритися. Я впевнений, що в перший цей момент, в перший день, коли одесити почують, що музей відкривається, буде така хвиля одеська. Одес-, одесити прийдуть подивитися. Бо знаю, що дуже багато одеситів просто зараз не можуть підійти, бо в них такий психологічний стан, ну я прилетіла по музею. Ну і все. Я бачу людей, які дивляться світлини. Ми зустрічалися з ними на Думській площі у суботу. Люди кажуть, я не хочу підходити зараз, бо я буду ридати, бо я в тому музеї в дитинстві був, ну і так далі, так далі, так далі. Я розумію таких людей, вони готові прийти. Тож, будь ласка, у грудні відкривайтеся, прийдемо обов'язково всі, підтримуємо вас хто чим, хто обіймами, хто просто собою прийде, хтось грошима підтримує, ну всім що завгодно, як і завжди це було. А у планах, ну якщо все буде добре, давайте думати, що все буде добре. Орки там собі будуть біситися, це їх проблеми. В нас все буде добре, музей буде працювати наступний рік. Чи є якісь грандіозні плани? Чи є якісь плани того, що люди вже зараз можуть собі поставити галочку і сказати, ага, от на цю виставку я обов'язково повинен прийти?
Ну, знаю наш стиль роботи, то, звісно, це буде грандіозна робота. Я не можу зараз сказати ні про що конкретно, тому що ми намагаємося перейти на короткострокові плани.
Угу. Угу.
Однозначно я можу сказати, що ми дуже сильно зараз вмовляємо. В нас у цей час повинні були вже закриті все, всі проєкти, які були експоновані, але зараз ми проводимо певну роботу, тому що досить, досить велика кількість людей, які казали, я так і не дійшов, я планував, планував і так і не дійшов.
Да.
От саме для таких ми готуємо певну кількість проєктів, які відкриються, які були за часів під час потрапляння навіть е- з певною історією, вже відновленою історією цих робіт.
Угу.
А для тих, хто був вже не один раз, ми плануємо нові нові проєкти, які у нас тільки на грудень було заплановано три відкриття, на січень два відкриття. Тобто це трошки вже все зміститься, але ми плануємо відновлювати і лекційну програму, і виставкову програму.
Угу.
А зараз на завершальній стадії знаходиться другий інклюзивний проєкт за підтримки Українського культурного фонду.
Угу.
Можемо бачити це на сайті, хто скучив за музеєм, на сайті в нас дуже багато інформації. Тобто робота, вона триває.
А з онлайн робота, чи буде вона? Ми під часів ковіду відкрили для себе багато людей музеї, і театри, і все, що завгодно, і сиділи вдома собі в ковідний період і дивилися онлайн на все це. Я знаю людей, які кажуть, о, так було класно, я сидів собі вдома, тут в мене чайок, тут в мене плед, тут в мене кішка, ну і все гаразд, а я нібито в музеї. Чи можна чекати на такі якісь включення з музею онлайн, показати всьому світові, що... Ну і взагалі, чи це було б добре показати зараз, як виглядає музей, ось так зробити якусь онлайн-екскурсію для тих людей, які за кордоном, Для них війна десь там вона за кордоном в Україні існує, вони не відчувають цього. Вони можуть навіть і не розуміти, що таке, що це за трагедія така. Чи добре було б показати їм, як ви думаєте?
Е, Саму екскурсію ми не планували. Якщо буде такий запит, то, звісно, в інтернеті досить багато світлин щодо стану будівлі, щодо стану музею.
Угу.
На сайті музею в нас є в форматі три де майже всі виставки, які були.
Угу.
Ми намагаємося сканувати всі. Вже в нас відбувається цифрування колекції та опису, як архіву, так і основної колекції.
Угу.
Вся ця робота, вона відбувалася ще до ковідних часів, під час, і зараз за підтримки і ЮНЕСКО, і фонду Гьоте ми все це продовжуємо робити.
Да. Ну, а взагалі, да, дуже багато людей от зараз такі, ну, ЮНЕСКО, ми, нас, воно нас захищає, але ж прилетіло. Ви відчуваєте, музей відчуває цю, цей захист?
Важливо розуміти, що співробітництво з ЮНЕСКО – це довгострокова історія, тому що ЮНЕСКО – це велика організація, у складі якої, на жаль, ще знаходиться країна-агресор та досить багато країн, які продовжують підтримувати.
Да.
Тому це не ЮНЕСКО не спроможна нас захистити, це певна система, яка, на жаль, ще досить працює проти нас.
Угу.
Але команда ЮНЕСКО, київський офіс, вони максимально підтримують культурні інституції Одеського регіону, Київського регіону, по Україні і саме Одеський національний художній музей.
Угу.
Ми напряму співпрацюємо і ми отримуємо всю ту допомогу, яку ми можемо отримувати. Є певні складнощі, є темпи, є певні затримки, але це, знову повторюся, це велика кампанія, яка потребує певних ускладнень та дій.
Угу. Ну, я дуже сподіваюся, знов-таки, що ЮНЕСКО, ми розуміємо, що воно не створить а, захисну якусь а, плівку над Одесою і не зможе зупинити ракети, на жаль, як би нам не хотілося б.
На жаль, так.
Але коли ми бачимо прильоти по культурних таких закладах, ми бачимо, що ЮНЕСКО одним із перших з'являються на майданчику. Першими, звісно, з'являються наші державні установи, мер приїхав, ДСНСівці приїхали, розгорнули палатки свої там, надавали якусь допомогу людям, які жили поруч з вами, в яких нема ані дверей, ані вікон, і стіни пошкоджені і так далі, і життя пошкоджене, на жаль. Ну, ми розуміємо, що ЮНЕСКО теж з'являється, і воно починає кропітливу роботу з вами. Що там, як там, чим воно може допомогти. Ми сподіваємося, що ця робота продовжиться до останнього моменту. Ми розуміємо, що, на жаль, війна триває. На жаль, війна буде ще якісь терміни. Ми можемо очікувати від ворога все, що завгодно. Тим паче, що зараз військові кажуть, що да, скоріш за все, блекаути будуть, бо орки готуються до таких обстрілів нашої енергетичної структури. Ну і сподіваюся, що і ви готові до блекаутів і зможете нормально працювати, відновлювати себе і працювати далі.
Так, звісно, ще минулого року Ми, як громадська організація музею Федченчика, створена при музеї, ми вже працювали з міжнародними фондами і забезпечували більше сімдесяти інституцій по Україні, EcoFlow, джекері, генератори, все, що необхідно.
Угу.
І цього року ми плануємо забезпечувати культурні інституції і отримувати допомогу як на одеські культурні інституції, так і у наш музей.
Ну, тобто ви не тільки себе забезпечуєте і підтримуєте, ви ще й працюєте.
Був якийсь час, коли ми зрозуміли, що ми можемо стати такими посередниками, і так ми регулярно працюємо у цьому напрямку.
Угу. Серце обливається кров'ю, коли бачиш такі світлини, коли ви розміщуєте, але мені здається, треба на таке дивитися. Якщо ви ще не дивилися на то, як виглядав музей відразу після прильотів, зайдіть, будь ласка, на сторінку у Фейсбуці, подивіться. Це, звісно, жахливо, але це треба розуміти, що таке життя в нас зараз. І як тільки на музей відкриється, треба просто взяти за руку людину, яка поруч з вами, і прийти до музею. Підтримати хоч таким чином музей. Лайками підтримуйте, дивіться на те, що відбувається у музеї, заходьте на сторінку музею, на сайт музею. Ну і знаєте, що все буде добре обов'язково, інакше не буває. І хочу вам подякувати за те, що ви не здаєтесь, працюєте. І сили, і наснаги всім працівникам. Я розумію, як зараз вам тяжко працювати. Я розумію, що кожного дня приходити в музей, який для вас другий дім, і бачити, як він не зруйнований, але дуже сильно пошкоджений, йти от по цим стеклам, по цим уламкам, це дуже тяжко. Але ви приходите, ви працюєте і будете...
Музей вистояв, і ми вистоїмо, і кожне слово підтримки, яке ми чуємо кожен день, саме це нас надихає поскоріше відкриватись та продовжувати працювати. І постійно, коли питають, як ми, ми більш-менш норм. Музей не дуже, але разом ми переможемо.
Все буде. Ми переможемо. Дякую вам, тримайтеся, будь ласонька. Ну а ми у грудні, звісно, чекаємо на відкриття музею.
Дякую.
Прийдемо обов'язково до нього. Готуйтеся, ставте себе вже таку галочку на грудень. Місяць там, я не знаю, середина, друга половина. Яка б не була, треба обов'язково прийти до Одеського художнього музею. Дякую вам.
Дякую вам також.
Тимчасово виконуюча обов'язки директора Одеського художнього музею Катерина Кулай сьогодні в нашій студії була. Тримайтеся, одесити, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми повернемося до вас вже незабаром, і все обов'язково буде Україна.